Добрий день. Шановне товариство, сьогодні ми з вами поговоримо про розслідування Reuters щодо участі підрозділів «Шторм Z» у військових діях на території України. Я нагадаю, днями агентство Reuters опублікувало своє розслідування про російські підрозділи «Шторм Z», куди військових регулярної армії РФ відправляють в якості покарання. Варто говорити про те, що за повідомленнями Reuters, один каральний загін налічує близько 100-150 людей, входить до складу регулярних армійських підрозділів. Їх зазвичай відправляють в найбільш вразливі ділянки фронту. Далі агентство Reuters повідомляє про те, що власне, за їх даними, наразі перебувають приблизно декілька сотень бійців «Шторм Z» безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну, по-перше, давайте аналізувати цю інформацію разом з вами і, скажімо так, певним чином допоможемо Reuters розібратися в ситуації, а не робити, скажімо так, сенсацію з, власне, сталої практики російської сторони. Агентство Reuters зазначає, що існує історичний прецедент, коли злодії потрапляли до бойових підрозділів. У 42-му році, коли Червона армія відступала нацистський наступ, радянський лідер Йосип Сталін наказав солдатів, які панікували або залишили свої пости, кидати до штрафних батальйонів, розгорнутих на найбільш небезпечних ділянках фронту. Тепер давайте ми поговоримо про історичні розвідки, власне, не періоду 42-го року. Мовиться про те, що сталу практику використання засуджених так званого спецконтингенту К з червня з 2022 року успішно започаткувала ПВК «Вагнер». Тоді в ході так званих мобілізаційних заходів в колоніях посиленого режиму на території Російської Федерації було завербовано приблизно до 60 тисяч засуджених. Враховуючи те, що в Російській Федерації на той час перебувало приблизно до 600 тисяч осіб, ми можемо говорити про те, що внаслідок так званої мобілізації з російських тюрем було залучено приблизно до 10% всіх так званих сидільців. Цифра вражає. Про які, але виникає питання тоді логічно, про які декілька сотень ув'язнених на лінії бойового зіткнення повідомляє Reuters.
Мовиться про тисячі ув'язнених, які Російська Федерація використовує в якості гарматного м'яса безпосередньо на лінії бойового зіткнення, без будь-якої бойової підготовки. За даними аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», підготовка так званих штурмовиків «Шторм Z» займає максимум від 7 до 10 днів. Навчальні чи то вишкольні табори наразі зафіксовані на окупованих територіях Луганської області, зокрема в Станично-Луганському районі. Це колишні дитячі оздоровчі табори. Так от, максимум, на що можуть розраховувати так звані штурмовики, це 10 днів підготовки, а потім безпосередньо вже кидають в бойові дії на найбільш дійсно небезпечних ділянках фронту. Чому ця тактика була започаткована саме в 22-му році, а не 1942 році? Мовиться про те, що на той момент внаслідок успішних дій Збройних сил України, а це, власне, бої в Луганській і Донецьких областях, втрати окупаційних військ сягнули певної кількості, яка вже почала викликати незадоволення самій Російській Федерації щодо характеру дій російської окупаційної армії в Україні. Бо основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації – це якраз наявність двохсотих, військові поразки. І Російська Федерація, її політичний і військовий провід прекрасно це розуміли. Тому, власне, і була дана команда ПВК здійснити подібні заходи в місцях позбавлення волі. Причому товариство займалося цими заходами. Один із заступників Пригожина, мовиться про Трошева, який на сьогодні опікується знов-таки за дорученням російського президента вербуванням так званих добровольців. Ну, я так розумію, що під добровольцями це в першу чергу особи, які перебувають у ув'язненні місцях позбавлення волі. Тобто досвід у нього є з 22-го року, 60 тисяч успішно мобілізували, з яких, і тут основне, товариство, 80% втрат особовому складі серед так званого спецконтингенту К. І ми підходимо до основного. Для чого російській окупаційній армії подібний характер мобілізаційних заходів в місцях позбавлення волі? А скринька відкривається досить легко і зрозуміло. Справа в тім, що Пригожин вирішував моментом так званої мобілізації декілька питань одночасно. Це перше. Зниження тиску на Російський бюджет, погодьтеся, 60 тисяч зеків не треба годувати. Відповідно, зниження фінансового тиску на систему виконання покарання. Друге, зниження тиску криміналітету на місця позбавлення волі і зниження загального рівня криміногенної ситуації як в місцях позбавлення волі, так і відповідно безпосередньо на вулицях російських міст. Комплекс питань. І четверте – це утилізація найбільш небезпечних учасників організованих злочинних угрупувань. Акцент робився в моменті вербовки на людей, які мали важкі статті. Сам Пригожин говорив про те, що мене цікавлять штурмовики. Ті люди, які своїми морально-вольовими якостями можуть проявити себе безпосередньо на лінії бойових дій. Ну, як вони проявляли себе на лінії бойових дій, ми неодноразово повідомляли в етерах українських телеканалів, коли російські і спецслужби, і, відповідно, правоохоронні органи на окупованих територіях раз по разу оголошували план перехоплення в моменті пошуку озброєних дезертирів з лав ПВК «Вагнер». Причому тікали зі зброєю, ліквідовуючи при цьому військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, захоплюючи автомобільний транспорт і наражаючи на смертельну небезпеку мешканців окупованих територій. Менше з тим. Тактика дій була відкатана з червня 22 року. І тут основне, на чому я хотів би зробити наголос стосовно російського «Шторм Z». Чому вони з'явилися в лавах вже окупаційної армії, а не в лавах ПВК? Я нагадаю, під час так званого опередкового заколоту Пригожина, в цей же день, а саме 23 червня, російський диктатор підписує указ про те, що особи, засуджені російським судом і які перебувають в місцях позбавлення волі, можуть тепер укладати напряму договори з Міністерством оборони Російської Федерації. Таким чином, російський диктатор фактично позбавив монополії на проведення вербовки в місцях позбавлення волі ПВК і переклав це на Міністерство оборони Російської Федерації. І от з червня місяця 2023 року починається етап формування підрозділів так званого «Шторм Z». Себто підрозділів, які виконують найбільш брудну роботу на лінії бойового зіткнення.
Загони дійсно складаються, це рівня тактичного ротного рівня до 100-150 осіб. І основне завдання – це прорив української ешелонованої оборони. Фактично використовується тактика гарматного м'яса, коли йдуть так звані хвильові атаки. Підрозділ закріплюється, незважаючи на втрати, тримає рубежі без права відійти з зайнятих позицій. І, відповідно, вже далі йде друга і третя хвиля, яка дозволяє окупантам закріпитися, а можливо і не закріпитися на тих рубежах. Тактика доволі таки показала свою ефективність в моменті її використання ПВК «Вагнер». Тобто, коли, власне, штурмуючим хвилям не давали можливості навіть проводити евакуацію поранених особового складу. Був постійний, створювався елемент постійного тиску на Збройні сили України за рахунок чергових хвиль атак. Варто говорити про те, що дійсно використовується тактика, коли не рахується втратами особового складу. Наразі підрозділи «Шторм Z» зафіксовані на Куп'янському напрямку, безпосередньо вони намагаються прорвати позиції Збройних сил України в районі Синьківки і Макіївки. Їх використовують якраз фактично в якості живого м'яса, причому враховуючи той факт, що територія в районі Синьківки, вона щільно замінована Збройними силами України, то можемо говорити, що без певної інженерно-саперної підготовки ці підрозділи «Шторм Z» фактично кидають як гарматне м'ясо в якості живої сили на момент розмінування мінних полів Збройних сил України. Досить така цікава тактика росіян, скажімо так, в лапках цікава. Крім того, варто відзначити присутність підрозділів «Шторм Z» на Лиманському напрямку, це бої в районі Білогорівки, і, відповідно, вже традиційно важкий для росіян це Бахмутський напрямок. Це район якраз Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. Туди росіяни перекидають підрозділ «Шторм Z» намагання стримати успішний характер просування Збройних сил України. Варто говорити про те, що використання підрозділів «Шторм Z» – це якраз спроба мінімізувати втрати особового складу окупаційних військ і унеможливити проведення чергової хвилі мобілізації в Російській Федерації. Я нагадаю, наразі у Російської Федерації великі проблеми з комплектуванням особового складу окупаційних військ в Україні. За планами російського генштабу, мали на меті залучити до 500 тисяч особового складу. Натомість контракт підписала за останніми офіційними даними російської сторони ледь більше 320 тисяч, тобто не комплект 180 тисяч.
І це незважаючи на те, що умови контракта для російської сторони є досить привабливими. Рівень зарплатні на рівні приблизно 250 тисяч рублів. Для середньостатистичного росіянина це досить серйозні гроші. Але, як практика показує, бажаючих вмирати за примарні ідеї русского міра в Україні особливо бажаючих немає. Відповідно, вирішили питання комплектації особового складу за рахунок так званих «Шторм Z», себто осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. Ще раз нагадаю, наразі в місцях позбавлення волі, за даними російського ФСІН, перебуває приблизно до 600 тисяч засуджених. Тобто це серйозний резерв для російської окупаційної армії. Якщо їм вдасться ще мобілізувати до 10%, то це приблизно до 60 тисяч біологічного цього сміття ми побачимо з вами безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому я ще раз підкреслюю, шанси повернутися у них в Російську Федерацію досить химерні. І варто говорити про те, що свого часу Російською Федерацією була започаткована досить, ну скажімо так, цікава в лапках тактика, коли ті особи, які відбули так званий контракт 6 місяців і рік, з числа засуджених не мали права повертатися в Росію, а відповідно осідали на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей, тобто фактично змінюючи етнічний склад місцевого населення і відповідно створюючи додаткові загрози з боку представників російського криміналітету. Тобто створювався елемент тиску на місцеве населення з боку колишніх ув'язнених, які пройшли відповідний вишкіл у лавах ПВК «Вагнер». Менше з тим, давайте до, власне, тактики «Шторм Z», наскільки вона успішна. Останні повідомлення Генштаба ЗСУ з Куп'янського напрямку. Всі спроби окупантів покращити тактичні становища в районі Синьківки і в районі Макіївки зазнали нищівної поразки. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України продовжують сталу тактику утилізації так званих «Шторм Z» і перетворення їх фактично на м'ясо. Аналогічна ситуація відбувається і на Бахмутському напрямку. За останню добу Збройні сили України мають тактичні успіхи і в районі Андріївки, і в районі Кліщіївки. Окупанти відкинуті за лінію залізничних колій.
І, відповідно, ми можемо говорити про те, що, незважаючи знов-таки на присутність додаткових підрозділів так званого «Шторм Z», це жодним чином не вплинуло на розвиток подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто можемо говорити про те, що тактика використання штрафних батальйонів Російської Федерації не є новою. Вони не вигадали ровер. Вони повторили досвід часів Другої світової війни, фактично прекрасно розуміючи, що таким чином вирішують для себе декілька питань одночасно. Я ще раз повторюю, це, власне, і питання, пов'язані з нестачею особового складу, і, відповідно, питання утилізації кримінальних елементів. Причому варто відзначити, що російські спецслужби, як завжди, грають вдовгу. Я нагадаю події після Другої світової війни з поверненням осіб, раніше засуджених в місця позбавлення волі, в колоніях на території колишнього Радянського Союзу почалися так звані сучі війни. Тобто колишні фронтовики почали різати кримінальних авторитетів. Бо, на думку кримінальних авторитетів, відповідна участь у війні – це означало автоматично співпрацю з адміністрацією. А це, згідно, власне, законів злочинного світу, є порушенням так званих кримінальних понять. Тому, скорше за все, російськими спецслужбами створюються передумови для відповідних настроїв і тенденцій в місцях позбавлення волі. Тобто, скорше за все, ми знов-таки з вами побачимо цікаве продовження історії під назвою «Сучі війни 2». Менше з тим, нам з вами робити своє, спостерігаємо за подіями на лінії бойового зіткнення, аналізуємо ситуацію, перевіряємо і довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації і, головне товариство, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна!